Вітаю, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, і сьогодні у нас в гостях Оксана Тюпа, національний координатор по роботі з партнерами загальнонаціональної акції «Зробимо Україну чистою». Доброго дня!
Доброго дня!
Власне, дуже багато інформації можна знайти про цей ваш проект в інтернеті, але хотілося б дізнатися, з чого виникла власна ідея акції «Зробимо Україну чистою», з чого все почалося?
А я б хотіла вас трошки відкоригувати, тому що ми називаємо тепер проект Let's do it Ukraine, тому що якщо ми говоримо, що ми йдемо в Європу, ми говоримо про національний проект і міжнародний, то в світі він називається Let's do it. І для нашого колориту місцевого ми додаємо слово Ukraine. Зробимо Україну чистою разом – це наш якби слоган для того, щоб закликати людей робити Україну чистою разом. А ідея почалася 6 років тому, коли декілька якраз людей, які почали громадські діячі, залучили багато інших громадських організацій, активістів і почали прибирати. Спершу один парк, потім декілька міст, а потім ми щороку масштабуємося в 2 рази. У нас дуже чіткі критерії оцінки нашої ефективності. Щороку ми залучаємо вдвічі більше волонтерів, ніж поза рік, і вдвічі більше ресурсів, а також збираємо вдвічі більше сміття.
А хто вас підтримує?
А якщо ми говоримо про нашу фандрейзингову стратегію, яка полягає в тому, щоб щороку залучати ресурси, то я як національний координатор побудувала її свого часу таким чином. У нас є різні способи залучення ресурсів, я не говорю спеціально слово коштів, тому що це спеціальна стратегія з фандрейзингу, яку ми розробили свого часу. Спершу у нас є поняття таке, як інформаційні партнери, тобто ті партнери, які нас підтримують інформаційно і дають нам можливість максимальній кількості людей донести інформацію про наш проект. Друге, у нас є партнери, які надають нам ресурси. В фандрейзингі є таке слово in-kind. In-kind donation або ресурсна підтримка. Наприклад, це може бути організація компанії, яка нам надає перчатки, рукавички і мішки. І не дає гроші, але дає рукавички і мішки для того, щоб наші волонтери поприбирали на місцях сміття. Або надає нам бутерброди або обіди для того, щоб погодувати наших волонтерів. Або надає нам можливість надрукувати безкоштовно постери, листівки, візитівки для того, щоб ми змогли розклеїти їх і показати максимальну кількість людей про наш проект. Таким чином, ресурсна підтримка. А третій вид для підтримки – це підтримка грошова, тому що нашим волонтерам потрібно їздити у відрядження. Ми проводимо форуми, навчання, мотивацію наших волонтерів, і їм потрібно їздити на поїздах і на автобусах, і треба на це кошти. Ми дзвонимо по телефону, і нам потрібно поповнювати мобільні рахунки.
У нас також є бухгалтерія, і ми повинні оплачувати послуги бухгалтера, тому що це також послуга, і на це потрібні гроші. Такі прості речі, як хостинг сайту, інтернет-підтримка проєкту, домени і так далі, це також кошторисні речі, які треба оплачувати. І тому ми просимо у наших партнерів гроші. Таким чином, залучаючи інформаційних партнерів, партнерів по ресурсам і по грошам, ми закриваємо всі наші потреби акції, які у нас є список, і наш партнер завжди може вибрати, яким чином він може підтримати акцію. Ми навіть працюємо таким чином, щоб якщо партнер дуже хоче бути впевненим, що гроші підуть саме на такі певні речі, які він вибрав, він може, наприклад, взяти список телефонів наших координаторів і просто поповнити мобільні телефони, тому що вони є всі на сайті, але хлопчикам, дівчатам треба прозвонювати і залучати партнерів, дзвонити волонтерам, домовлятися, куди вийти, прийти і так далі. Це також розходи, якісь трати по проекту. А якщо ми говоримо, наприклад, коли компанія готова нам друкувати якісь постери або листівки, ми пропонуємо: вибирайте будь-яку поліграфію, ми надамо вам пакет, ви можете надрукувати на вашій поліграфії, яка у вас є, і нам просто передати постери сітілайти, які інший наш логістичний партнер розвезе для нас безкоштовно, оскільки це також ресурс, для того, щоб забезпечити Україну. Хтось може друкувати бікборди, хтось може друкувати сітілайти, хтось може друкувати візитівки. І таким чином ми закриваємо всі наші потреби такими ресурсами.
Тобто, з ваших слів можна зрозуміти, що запланована акція уже з роками переросла в цілий екологічний рух.
Так, звичайно, у нас є ціле екологічне ком'юніті, яке ми розвиваємо щороку. І цілий рік ми працюємо для того, щоб розвивати людей на місцях, лідерів ростити на місцях. Тому що у нас місія проєкту не тільки зробити Україну чистою разом, але й для того, щоб перевиховати населення. Ми хочемо, щоб в регіонах зростали молоді лідери. Ми цілий рік навчаємо їх працювати з державним сектором, з компаніями, спонсорами, тобто з донорами. Ми вчимо їх працювати зі ЗМІ, як правильно працювати з журналістами, писати прес-релізи, виступати на камеру. Ми навчаємо їх залучати волонтерів, як рекрутувати і утримувати волонтерів, щоб вони не зникли потім якогось дня. І ми таким чином проєктному менеджменту, адмініструванню проєкту. Всьому цьому ми навчаємо, тому що нам важливо, щоб в один день потім по всій Україні люди вийшли на прибирання. Це, як знаєте, як такий для нас, як екзамен, наскільки гарно ми спрацювали за цілий рік. Тому що підготовка до наступної акції починається на наступний день після того, як закінчилася акція. Тобто у нас цього року 23 квітня буде акція, 24-го неділя ми відпочинемо, а 25-го у нас почнеться звітний період і підготовка до наступної акції.
Тобто 23 квітня відбудеться загальнонаціональна акція з прибирання по всій Україні, так?
Саме так, саме так.
І яка взагалі кількість людей по всім регіонам приймає участь у цій акції, наскільки вона є масштабною?
А минулого року у нас офіційно зареєстрована кількість людей, які прийшли на прибирання, це 500 000, офіційно.
А за неофіційними даними ми можемо нарахувати біля 2 мільйонів. Цього року ми хочемо від 1 мільйона вивести на акцію. Ми просто плаваємо в цифрах, це буде від 700 тисяч до 5 мільйонів, тому що ми хочемо, щоб учнівські самоврядування приєдналися, а якщо приєднаються всі школи України, то це 5 мільйонів дітей, які вийдуть на прибирання, уявіть собі, це вже велика цифра. І тому ми зараз просто ще прораховуємо, хто виходить, які організації, які школи і так далі. В своїй роботі ми залучаємо як волонтерів три цільові аудиторії. Перше – це громадські організації, рухи активістів, які вже сформовані в Україні. Це такі великі громадські організації, як Пласт, AIESEC, Free, Street Workout і так далі, фонд волонтерів. Дуже великі організації, які вже зарекомендовані, вони великі, масштабні, національні. Другий сегмент – це бізнес. Ми розвиваємо корпоративне волонтерство. І у нас щороку виходить все більше організацій, які залучають свої колективи, щоб вони на місцях біля своїх офісів або магазинів виходили на прибирання. І третій сегмент – це державний сектор. Ми залучаємо школи, вузи, лікарні, музичні школи для того, щоб колективи державних установ виходили на прибирання також і допомагали нам робити Україну чистою разом.
Скажіть, будь ласка, а які мешканці яких, власне, регіонів є найактивнішими в цій акції?
Ви знаєте, у нас щороку дуже відрізнявся Крим, тому що у нас щороку дуже великі кількості людей виходили в Криму, ми навіть не розуміли чому. Напевне, це пов'язано з тим, що це якраз туристична зона, і там потрібно прибирати, і там дуже велика кількість виходила. А у нас дуже активна Західна Україна завжди, вони завжди були такими активними. І ви знаєте, минулого року виділилася Луганська, Донецька області, навіть не дивлячись на такі їх проблемні ситуації, пов'язані з АТО, там велика кількість активістів проявила себе, вони там зробили екомарші, екофестивалі, і вони прекрасно поприбирали, залучили партнерів, вони такі були дуже активними. Цього року у нас якраз з цим пов'язані проблеми, бо багато людей вже виїхало звідти. І ми хочемо, щоб було більше. Дуже активна Київська область, і, власне, ми робимо акцент на Київ, тому що ми хочемо, тому що тут найбільша кількість ЗМІ національних якраз знаходиться, найбільша кількість основних офісів компаній знаходиться. І Київ для нас також є пріоритет, і велика кількість людей виходить тут. Чим більше місто.
Громадські активісти часто, щоб реалізувати свої громадські ініціативи, звертаються за допомогою до держави. Скажіть, будь ласка, наскільки держава вас підтримує в ваших намірах зробити Україну чистою?
Ми дуже вдячні, тому що щороку нас підтримує велика кількість профільних міністерств, як мінімум 6. Нас підтримує перша леді, і нас підтримують всі державні адміністрації, районні, обласні, як завжди. Нам дуже пощастило, тому що ми починаємо працювати системно. Просто в роботі з державою треба також витримувати певні їх адміністративні протокольні речі. Наприклад, якщо ви просите підтримку міністерства, то повинні принаймні за півроку до заходу направити їм офіційний лист, потім він буде розписаний на департаменти, потім далі. І просто ми відповідь отримаємо через там 1, 2, 3 місяці, і тільки після цього зможемо передати координаторам на місця. Це означає, що якщо ви знаєте систему, то ви з нею можете успішно співпрацювати. Я можу похизуватися, у нас проходять зараз форуми взаємодії в регіонах, і мери, комунальні служби, державний сектор дуже відзивається, приходять на ці форуми і дають підтримку. Нам завжди допомагали комунальні служби, вивозили сміття. Завжди. Ми ніколи не отримували ні від них. Нас завжди підтримували в тому плані, що надавати якісь там інформацію. Комунальні ЗМІ завжди розміщували про нас інформацію, допомагали. Нам завжди давали статус соціальної реклами і розміщали на бордах, сітілайтах, тому що у нас є соціальні ролики, нас завжди підтримували всі комунальні ЗМІ з цього приводу. Я хочу сказати, що нам дуже пощастило, тому що екологія – це у тренді зараз, і тому люди, які на місцях, тут важко сказати, це чи тому, що вони держслужбовці, чи тому, що вони переживають за екологію, просто стають амбасадорами нашої ідеї і хочуть самі, допомагають нам, пробивають. Тому що ми стикнулися з тим, що в комерційний сектор ми приходимо, що в державний, людям це болить, тому що майже у всіх є діти. Вони розуміють, що годувати дітей треба там чистою їжею, там дихати треба свіжим повітрям і так далі. І люди дуже відзиваються на нашу ідею.
Я думаю, що нас дивиться дуже багато громадських активістів і громадських діячів, і було б дуже цікаво почути вашу думку щодо того, що треба зробити, аби і громадська ініціатива або якийсь проект став успішним.
Угу. Я під словом успішним говорю тоді, напевно, sustainable, тобто довготривалим, стабільним, системним. Дуже важливо, перш за все, дуже важливо зареєструвати громадську організацію в вигляді юридичної особи. Чому це важливо? Тому що в наших державних установах і закладах важливо, щоб будь-який лист, який ви направляєте, йшов з печаткою. Ну, у нас є радянське минуле, і якщо нема печатки, то якось до вас несерйозно відносяться. Друге, що я скажу, це обов'язково сісти і подумати про вашу команду. Мінімум 3 людини, які можуть бути якби в команді. Хтось займається ЗМІ, хтось займається партнером, хтось займається адмініструванням, хтось відповідає елементарно на дзвінки. Треба розподілити ролі. І третє, дуже важливо, щоб ви почали працювати з партнерами. Партнери – це не тільки ті, хто дають гроші. Наприклад, може компанія надати вам приміщення, де ви можете сидіти. Це також великий плюс, тому що треба кудись приходити, проводити зустрічі або проводити там на співбесіду волонтерів. А хтось, можливо, надасть вам комп'ютери для того, щоб ви сиділи, працювали за комп'ютерами, а там надсилали листи, писали листи, зробили свій сайт, наприклад, або якусь фейсбук-сторінку. І третє, важливо, щоб ви домовилися про постійне партнерство з певними комерційними структурами державними, І треба заявити одразу про себе, це як в бізнесі, в стартапі, про те, що ви довготривалий проект. Наприклад, коли я приходжу до партнерів, я одразу говорю, я хочу з вами довготривале партнерство. Я хочу з вами не зараз домовитися, щоб ви один раз з нами попрацювали. Я хочу, щоб ви щороку з нами працювали, вам було вигідно, вам було це приємно. І ви самі мені дзвонили і казали, ми знову хочемо стати партнером, бо минулого року нам сподобалося, і цього року ми теж хочемо стати партнером. І таким чином у нас щороку збільшується кількість партнерів, тому що хтось залишається, а хтось приходить новий.
Ви також займаєтесь просуванням саме сімейного та корпоративного волонтерства. Ну, в наш час і на сьогоднішній день волонтерство асоціюється виключно з армією, з допомогою бійцям АТО. А скажіть, будь ласка, інші напрями волонтерства зараз в Україні актуальні, окрім допомоги бійцям на сході України?
Ви знаєте, я читала недавно, компанія ГФК зробила дослідження на замовлення міністерства і зробили молоді спорту, і зробили дослідження про волонтерство. І я вам скажу, що статистика говорить про те, що є три основні напрямки волонтерства в Україні, до якої долучається молодь. Молодь – це від 18 до 35 років. Перше – це допомога воїнам АТО та переселенцям. Друге – це участь у екологічних проєктах на рівні. І третє – це допомога нужденним, ну, наприклад, інвалідам, дітям-сиротам або людям, які там якісь стихійні лиха. Так от ми йдемо на рівні з атошниками. Я маю на увазі, ми йдемо повністю екологічні проекти зараз. Я думаю, що це і в тому числі завдяки нам. Вони зараз йдуть повністю на рівні по кількості залучених волонтерів в проектах по всій Україні згідно цих статистичних досліджень, які вже є, ну, по суті, статистикою.
А чи не робили ви зріз, віковий зріз по учасникам вашої екологічної акції? Найбільше саме хто бере участь в ній? Це молодь, це люди старшого віку.
Найбільше це молодь. Найбільше це молодь, тому що у нас просто молодь є дуже активна зараз. І зараз ми навіть, коли я говорила про школярів, ми цього року плануємо залучити велику кількість школярів. Ми працюємо з шкільними парламентами. Зараз це дуже потужний інструмент роботи, виявляється, в громадському секторі. Це шкільні парламенти. Потім студради, і вони менш активні, ніж шкільні парламенти. І говоримо про те, що є певні громадські організації на місцях, з якими ми зв'язуємося, які є дуже активними. Так склалося історично, що людина активна в своєму соціумі, вона може одночасно займатися і атошниками, і переселенцями, і нужденними, і екопроектами. Тому що якщо людина є активною, то вона багато проєктів може залучатися, і в нас немає конкуренції між нами, тому що людина сьогодні допомагає там атошнику, а завтра вона виходить на прибирання, або там збирає батарейки, там, або робить роздільний збір сміття. Тому говорити про те, що У нас немає конкуренції. А про віковий стан, то це від, я скажу так, від 13 років до середньому до 40. Це основний наш актив. Більш того, ми побачили, що чим менше місто або населений пункт, або село, тим більше активний склад наших активістів і тим більше їх. Я думаю, це через те, що в містах, в великих населених пунктах є багато інших ініціатив, до яких люди долучаються. А в таких маленьких містечках або селищах там просто є інформаційний голод на певні якісь події. Для них така подія, де можна зібратися всім селом або всією вулицею, для них є можливість і між собою поспілкуватися, і щось.
Суспільно корисне зробити, так.
Так.
Ви на початку нашої розмови сказали, що підготовка до наступної акції починається на наступний день після її проведення. А чим характерний цей підготовчий етап, чим ви, власне, займаєтесь протягом року до проведення наступної акції?
Ми готуємо команди, ми залучаємо все нових і нових людей, проводимо форуми, конференції, літні табори, тренінги з навчання, тому що треба команди навчити фандрейзингу, тобто залученню ресурсів, навчити роботі зі ЗМІ, навчити збирати команди, навчити проєктному менеджменту, адмініструванню, навчити писати гранти. І ми їздимо просто, у нас щовихідних майже якісь поїздки для того, щоб нашої команди, для того, щоб щось навчити, щось прочитати, десь проконсультувати і так далі. І ми весь час це робимо. Це перше. Друге, ми працюємо з партнером, тому що багато партнерів є представниками американських компаній. І у американських компаній бюджети закриваються влітку. І в них, коли ми плануємо наступний рік, то якщо ми не запланували в червні-липні з представництвом американської компанії, то наступного року ми вже не матимемо партнера з американської компанії. Частина бюджетів закривається у компанії у серпні. І якщо ми не запланували, не заклали це в бюджет, то ми вже не підемо з ними наступного року працювати. Частина закінчується в кінці року. Тобто до 1 січня нам потрібно вже домовитися і підписати якісь меморандуми або як мінімум обмінятися там порозумінням по бюджетам, щоб нашу акцію заклали в бюджет і наші проекти, там конференції або з'їзди, або форуми, заклали в бюджет компанії. І тільки потім, вже в цього року, по факту, 16-й рік, у мене вже бюджет був закритий до 1 січня 16-го року, ми вже розуміли, хто наші партнери.
Враховуючи і політичну ситуацію в Україні, і, власне, економічну, наскільки міжнародні партнери охоче зараз хочуть співпрацювати з громадськими організаціями саме в Україні? Наскільки вони готові йти на тісний зв'язок і контакт?
У нас розвивається дуже, дуже зараз активно корпоративне волонтерство, і тому будь-які компанії, чи то українські, чи то міжнародні, вони дуже зацікавлені в співпраці з громадським сектором. Чому? Тому що у нас, по-перше, є частина аграрних компаній, яка повинна працювати з громадами через те, що земля, на якій вони працюють, дуже часто не належить їм, а належить громаді, і тому їм треба співпрацювати з громадськими діячами, лідерами громадських думок на території своїй, для того, щоб правильно залучати громаду і бути з ними в контакті.
У нас розвивається, наприклад, корпоративне волонтерство в тому плані, що люди не тільки на прибирання виходять, вони разом там їздять в дитячі будинки, допомагають там нужденним, наприклад, багатодітним або інвалідам. І також просто прибирання – це таке масове, це картинка, розумієте? Це так класно. Там є картинка, куди прийти, в камері познімати, щось таке, витягнути щось таке страшне і полякати людей з екрану. А насправді дуже багато всього відбувається в корпоративному сегменті, куди люди просто поїдять, їздять, щось роблять, просто це не є таким зрелищним. Да? І не виходить це красиво показати. А що стосується якраз держави і волонтерства, бізнесу і волонтерства, зараз ми бачимо ще більше відгук. Я навіть в якійсь мірі вдячна тому, що у нас відбулася і Майдан, і війна, тому що така велика кількість людей тепер стала волонтерами і зрозуміло, навіщо треба служити. А раніше всі питали мене, чому я, маючи бізнес, маючи велику кількість там контактів, зв'язків, займаюся волонтерством. Зараз нікого цих питань не виникає. Люди просто усвідомили, навіщо потрібно служити, тому що якщо не вони, то ніхто більше цього не зробить. І це по-перше, а по-друге, ну, є певна данина, яку ти повинен віддавати суспільству.
Громадські активісти часто не те, щоб жаліються, але говорять, що коли вони щось роблять, вони хочуть від людей, для яких вони це роблять, почути банальне слово «дякую». Чи чули ви, наприклад, від пересічних людей на певній території, де, наприклад, відбувалося прибирання, від людей слово «дякую» за те, що ви до нас прийшли, за те, що ви це організували, за те, що ви нашу територію зробили чистою? Чи не відчуваєте ви таку байдужість від просто людей, які не залучені до цієї акції?
Мені, напевно, пощастило, я ніколи з цим не стикалась, тому що люди дуже вдячні. Є певна, розумієте, тут є певна робота з гординею власною. Я роблю цей проект, тому що я хочу, щоб мене нагородили, чи я роблю, тому що мені потрібно служити. Ну, і я хочу сказати, що ми робимо цей проект, тому що ми служимо, і ми вважаємо, що потрібно служити своїй країні, незалежно від того, хто тобі повдячить за це. А якщо говорити про людей, тобто навіть якщо ми не чуємо, то наша головна місія ми виконали. Та? Ми робимо Україну чисту разом, ми перевиховуємо нашу націю, щоб прибирали за собою, бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. А з другого боку, у нас завжди на акціях, і це вже зараз стали відзначати журналісти ще з першої нашої акції, завжди посмішки, немає з-під палки, люди самі приходять, прибирають, приводять дітей, і вони дуже вдячні за те, що ми створили умови для такої акції, бо це стало модно тепер прибирати, стало модно бути волонтером. Раніше це не було таким трендом, і тепер ми вважаємо, що ми трошки долучилися до цього тренду, коли волонтер – це горде слово, це вже тепер як навіть там престижно бути волонтером. І ми вважаємо, що це добре, коли людина розуміє, що потрібно служити.
Дякую. І ось на такій позитивній ноті будемо завершувати. Дякую вам за участь у сьогоднішній програмі. До нових зустрічей, до побачення.